Двадцять хорів з усього Прикарпаття виконали музичний твір на слова Івана Франка. Щорічно дев'яту за рахунком обласну Галицьку хорову академію у Івано-Франківську присвятили сто шістдесятій річниці відомого письменника, громадського та політичного діяча Івана Франка. Дійство відбувалося на площі Івана Франка біля пам'ятника ювіляру. Привітати Івано-Франківськ з річницею знакової для міста постаті приїхав Національний заслужений академічний народний хор імені Григорія Верьовки.
Не тільки згадувати Івана Яковича в той день, коли він чи народився, чи помер, а Франка потрібно по всій Україні поширювати. Це унікальна людина, яка дійсно знала більше, більше все-таки п'ятнадцяти мов. Він дійсно був людиною світу. Він любив всіх і був дійсно демократом.
Реально це була єдина людина свого часу, я думаю, та й за всю історію подальшу України, хто був кандидатом на Нобелівську премію. Але не дожив, на жаль, Іван Якович. І е, шкода, тому що дійсно це був велетень такий, який е, не вкладався в якісь рамки, знаєте, там поетичної книжки, якоїсь прозової книжки. Це була людина глобального масштабу, всесвітнього масштабу.
Колективи з усієї області тішитимуть своєю творчістю шанувальників хорового співу протягом цілого дня на площі Ринок біля міської ратуші.